Так, ну зараз покажу п'ятірочку. І знову вже перекур. Так, ось один, два, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Стоять. Той п'ятий, той п'ятий покрився, не бачу. Так, п'ятий покрився. Ну я надію, що то черва. Покрився черва, мабуть. Він такий самий такий голуб. Зараз підходить до своєї форми. Да. Це камеру тримаю, дивлюсь поза камерою. Мабуть, черва. Бачу, бачу я його. Ні-ні-ні, не покрився. Брешу, брешу. Зараз я покажу. Опа, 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 мелькнув тільки що. Не знаю, зараз побачу. Зараз я покажу. Я його бачу, наче тут зараз двоє голубів ось. Ось двоє. І трохи за ними так треба дивитися, там буде. Ось. Що це за голубок? Тихо, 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 тихо. Що це за голубок такий, а? Що це за красавець такий вище всіх? В точці стоїть. Стоїть в точці. Оце повне зараз потеряв. Повне. Повне було. Повне було цифрове. Так, все, показав. П'ятюрочку показав. Раз, два, три, чотири, п'ять горі. Пауза. Пауза, нехай. Нехай опускаються. Мені все-таки цікаво, хто ж там, хто ж там ото в точці стоїть. Мені дуже цікаво, хто стоїть в точці. Хто стоїть там в точці? А? Це два, це три, тут десь чотири ось. Ці всі тут. Хто там не знаю, так, пауза. Так, нижче вже. Вже опускаються всі тут два. І там вон два. П'ятого не бачу. П'ятого я не бачу. Це дивлюся зараз без камери. П'ятого я не бачу. І хто покрився? Яке точно, що він покрився. Стоп, стоп, стоп. Це в мене живуть тут такі. Ну, бачите, в'яхери які. Десь вони тут гніздо звили в мене. Так.
І хто покрився, не знаю. Не знаю. Я думаю, що черви покрився. Але начебто по почерку я бачу, що ось він. Ну такий він трошки дьорганий голуб. Дьорганий голуб трошечки ось оце ось. Начебто почерк черви оце. Не знаю, не буду нічого стверджувати. Наче це з черва, він такий трошки не, не дуже, не дуже він стійкий такий голуб цей. Ну, я йому зараз все списую, так що стійкий, не стійкий, йому зараз це до лампочки. Просто я по цьому знаю його. А це, по-моєму, один на три, чи, чи хто? Не знаю. Так. Ну, нижче взнаю, це, по-моєму, синій по, по одній. І кари сплошною ставочкою. Начебто так. Хто п'ятий горі покрився? Загадка. А ну зараз видивляюся, видивляюся, я його не бачу. Я видивляюся, я його не бачу вгорі. А ну треба пошарити. Треба пошарити камеру трошки, може допоможе. Треба камеру пошарити, може допоможе. А? Хопа, бачу. Бачу, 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 бачу. В точці стоїть. Ластівки прилетіли вже давненько, хлопці, вже пора піднімати голубів. А то ви все ластівок ждете, ждете, а і вони вже давно є. Бачу, бачу, бачу. Класно стоїть в точці прямо. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, зараз, зараз, зараз. Оце десь біля цього. А може не біля цього. Зараз я орієнтиру візьму. Отих двох верхніх. Ні, двох верхніх. Так, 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 так. Так, так, зараз, зараз, зараз. Йолки-палки, ну. Не можу зняти його. От між, між цими двома. Оп, є. Що ж то за голуб літає, га? В точці, хлопці, в точці голуб оцей. Це я притягнув майже на всю цифрову. Втрачу, зараз відпустити треба. Так, це нижній. Так, добре, хай сідають ще, хай сідають. Хай сідають. Двоєчка опускається вже нижче. Значить, це сплошний. Це сплошний. А це синій.
По одній. Я так думаю. Чи ні? По-моєму, сині по одній. Хоча не похоже по конституції. Що за крики? Що таке? А, погляньте, зараз я за лапи піймаю. За лапи зараз хотів піймати. Підскочив і піймав би. Підскочив і піймав. Ви не вірите? Ось буду летіти назад, я підскочу за лапою піймаю. На табуретку стану, піймаю за лапою. По-моєму, да, синій. По ідеї має бути синій. Він в парі з цим голубом, як правило, і, і летить. Це синій. Що вітер трохи збільшився, чи що? Да, вітер трошки збільшився. А там? Да, вітер трошки почав коливати краще, дивіться. Ага. О, ясно. Так. Садимо. Кари сідає. Кари сідає, сідає, сідає. Це десятий, десятий номер. Значить, він з голубкою зараз, з голубкою отією льотною голубочкою Володі. Двома кольцями, кремачкою білястою. Оце він у парі з цією голубочкою дали кремача мені. Одне виростає. Так, а це наче синій. Наче синій. Так. Е, двойка вгорі, зараз я покажу двойку вгорі. Чуть назад, рядышком другий є. Стоп, що це таке? А, ось. Так, двойка вгорі. І один то, що в точці стоїть. Я його бачив. Бачив, бачив. Бачив, бачив, а зараз трохи не бачу, зараз знову побачу. Є, бачу. Правіше цієї двоєчки. Отут десь. Ось. Точка стоїть. Він там як вкопаний стоїть в точці, ви знаєте? Як вкопаний в цій точці стоїть, відпустив. Так, зараз його посажу і рекламна пауза. Повинен бути синій, по ідеї, але щось він не, не змахує. Ну, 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 ну. Там кара є. Дві на дві. Петра Івановича, кстати. Внучка.
Чи це вона сідає все? А сині там. Запутався. Ні, не розберу, не розберу. Зараз треба цю посадити ось. Зараз цю треба посадити. Дуже багато знімаю, мабуть, буду різати або розіб'ю на два фільми. Або розіб'ю на два фільми. То ти сядеш чи ні сьогодні? Ні, це не синій. Синій сідає дуже жваво. Да. Це е, кара голубочка, внучка Петра Івановича. Е, Петра Володимировича, вибачте. Да. Це внучка. <laughs> Ну, родилася в мене з-під моїх і його. Да, гляньте, яка красавиця, бачите? Одлітала, не буду казати скільки. Хорошо одлітала. Одлітала багато. Молодець. Петро Володимирович, дивіться, це наша ось. Наша з вами. Кровинка. Так. Що, хочете? Вже їсти хочете? Да, зараз дам. Так, вгорі. Вгорі показую двох. Значить, це синє там виходить. Синій. Стоп, то я ще не розберу, хто тоді вгорі там. Ось два. І між ними, бачите, воно високо. Вон, бачите, воно високо. Ну так, буду чекати. Пауза. Так, наступає момент істини. Зараз я знаю, хто там в покритті. Вже в покритті, бо знов не бачу. То випадає точкою, то знов її немає. Значить, тут вгорі зараз два синіх голубя і карий той, один на три, зимній чемпіон. Зимовий чемпіон. Синій по одній і синій черва. От зараз я знаю, хто це сідає. І зразу стане ясно, хто вгорі. Ну, зразу признаюся, якщо вгорі карий, ймовірніше, що може не сісти, тому що він ще не натренований, він ще геть ще слабенький. Тому що тільки почав його, тільки підкидати його почав його. Польот може це, може третій чи другий. Ну ви бачили, раз він вже прийшов додому. Так, стоп, це сині голуби. Все, я вже бачу. Це сині одна на одну.
І черва, да. Все, карий горі. Карий горі. Йолки-палки. Знаєте, може не сісти. Так само, як було то позавчора, коли він е, з, з мурем по дві, два на два покрився, то він прийшов пізненько вже, а мурого немає. Сьогодні та сама історія. Знов покрився, я його не бачу. Ну, тримаю синіх ось. Тримаю синіх. Ну що, нехай спускаються, зніму при посадці. А то поки пошукаю. Так, вже дома. Думаю, що вже сядуть. Вже дома. Да. Це сині по одній. Кстати, Руслан, в тебе батьки його. Оце сині одна на одну, у тебе батьки. А це черва, подивіться. Бачите? А це черва. Ну, йому це, це друге, третє місце сьогоднішнього польоту. Перше місце за карим зимовим чемпіоном знов буде. Стоп, якщо сяде. Якщо сяде. Якщо не сяде, що ж, небо забрало його в мене. Якщо не сяде, небо забрало його в мене. А, красавці мої. Ну, бачите, всі вийшли з висоти, подолали всі там незгоди. Нормально себе відчувають. Молодці. Молодці. Хороший час. Ну, нема чим чим хвастатись, але час хороший. Так. Дивлюсь в небо. Ось камеру поки не хочу виключати, дивлюсь в небо. Ну що, буду чекати, не бачу я його. Не бачу. Не бачу. Що буду чекати? Я зараз працюю. Ось бачите, що працюю, дивіться, бачите? Вожу земельку, ось, займаюсь будівництвом. Тихенько. Трошки це пару днів не було такого дощу, то трохи зашерхла земля, то треба трошки, трошки попрацювати. Немає. На очах немає. Так все, чекаю, працюю. Раптом будуть якісь новини, я камеру включу. На всяк випадок все рівно кажу всім пока.
Так, ще раз привіт. Значить, справа в тім, що мене вдома не було. Мусив від'їхати, це приїхав, але я тільки що заглянув. Прийшов, прийшов карий голуб. Карий голуб прийшов, я їм кормушка наповнив, водичка є. Певно, що він вже і повечеряв. Он, кстати, полетів соколок. Ох, як я побачив випадково його. А ну, вспів вам показати чи ні? Ай, не встиг. Соколок воно ходить по горизонту. Ні, не встигну показати вам. Ну ладно, бог з ним. Ти бачиш, соколок полетів. Не, не самка. Самчик наче полетів. Так, по ділу. Е, прилетів голуб. Так, так. Ай, що ж я тут побачив? Що ж я тут побачив? Прилетів голуб. Карий. Я тільки що його в руки взяв, випустив, а де ж він сів? Не на своє місце, я бачу, що не на зараз я зараз я включу фонарика. Де ж ти є? Да, по-моєму, ось він. Да, таке на своє місце сів він. Ось він. Красавець. Ось він красавець, бачите? Ось він красавець. Оце сьогодні голубу покриті. Був в точці, це я одно знімав. Я догадувався, але я не був певний, що це він був. Оце цей голубок. Я чесно скажу вам, я думав, що він не сяде чому. Сідав він вже не раз, він сідав, але чому сьогодні? Тому що була така динаміка. Коли голуби були вгорі, вітер десь був біля чотирьох. А потім дивлюся, вітер посилюється, я глянув вже п'ять з половиною. Вітер посилився, це ж тут. Ну, я маю на увазі десь біля поверхні землі, там на скількох метрах, не знаю, а на тисячі метрів. Там добрий вітер був, думаю, не сяде. Знесе його десь і все. І не побачу я його. Бачите, прилетів, молодець, умнічка. Ну, я вам кажу, що цей голуб ні разу, так я пригадую, не сідав на другий день. Прилітав вночі, сідав, ну я маю на увазі, коли стемніло. Не було такого, що він мене заставляв чекати на другий день. Ось, хай летить, хай летить. Красавець. Молодець. Ну, а кримака немає. Я знаю, що ви тут нічого не бачите. Я сам тут нічого не бачу. Кримака нема. Тут його місце, тут ось.
Нема кремака. Да, нема, нічого не видно, так? Да? Нічого не видно. Тому я підсвітку включати вже не буду. Все добре. День сьогодні е, закінчився вдало. Всі сьогодні, що були вгорі, всі прийшли, всі сіли. Одлітали хороший час. Час не, не важно. Висоту хорошу сьогодні відлітали голуби. Так що сьогодні день був дуже добрий. Так, дякую небові, дякую голубам. Все було добре сьогодні. Все. Всім пока, всім миру.